Я вивчаю в школі чеську, є загальна кухня з усім необхідним приладдям. Хотілося б у ЧВУТ. Я думаю, що це гарний досвід для будь-кого.
Маша, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, про себе.
Мене звати Марія, мені 17 років, я з Києва, навчаюся на технічному блоці в школі Association.
Скажи, будь ласка, які дисципліни або предмети тобі подобаються більше всього і чому?
На даний момент я вивчаю в школі чеську, фізику та математику. Мені подобається математика, напевно, тому що вона мені подобалася в школі. І також ще має додатися скоро англійська.
То в якій резиденції ти мешкаєш?
Я проживаю в резиденції Яромірова, це Прага 2, Вишеград. Не дуже далеко від школи, приблизно 35 хвилин на транспорті.
Тобі резиденція взагалі подобається, кімната, в якій ти мешкаєш?
Так, там ремонт недавно зробили, все дуже чисто, є загальна кухня з усім необхідним приладдям. Мені подобається.
У якому вищому навчальному закладі тобі хотілося б навчатися після курсів та за якою спеціальністю?
Хотілося б у ЧВУТ, це чеська технічна вища школа. Я ще не обрала спеціальність, але я думаю, що інформатика або математика.
Що ти могла б порекомендувати майбутнім абітурієнтам, які планують навчатися за кордоном взагалі?
По-перше, не боятися поїхати, тому що я вагалася багато перед тим, як прийняти рішення поїхати вчитися за кордон, але я думаю, що це гарний досвід для будь-кого. Ну і, звичайно, вчитися, тому що, щоб тут чогось досягти, то треба працювати.
Клас. Наскільки ти задоволена співпрацею з компанією Eruditus, які допомагали тобі зі вступом в Association?
Я всім задоволена, мені з усім допомагали, покроково все розписували. У нас була переписка, де мені все пояснювали, як оформлювати документи, як сюди приїхати, як все вирішити, як сконтактувати з кураторами. Тому так.
Дуже дякуємо тобі за час та змогу приєднатися до нас на це коротке міні-інтерв'ю.